Називаємо знову Казанського. Сьогодні зроблю коротеньке відео спочатку по фронту. Особливо там, скажімо так, порадувати нема чого. Звичайні фронтові будні. Єдине, що хочу сказати, що оці всі маленькі села у нас з турецьками і Марноградом були Олександр Піль, Романівка, Щербинівка, Вони Полтавка, Нова Полтавка, Русинко, Пів'ярда, все. Абсолютно всі села зносяться кабами і абсолютно засилі в На жаль, багато втраченої техніки. І, на жаль, людей. це об'єктивні причини. І завели сюди підрозділи аробікони, там судний день і так далі. Вони не вигадали нічого нового, вони просто масштабували виробництво. Заслали велику кількість екіпажів і намагаються концентруватися на місцях прориву. Да? Там бої пройшли вже Маліновка, Миролюбівка, Єлизаветівка, там ситуація не видно, Генштаб повідомить яка. Але, друзі, три роки немає. Каби давим тільки ребами. Способів боротьби за три роки ну, є в світі, їх багато видали. Вигадали, але я, на жаль, кроме потужної потужності, F-16 у цих країн заяви, Байрактар, ну коротше, оцей цей зелений брид, його вже слухати да? а коли ти їдеш кожен раз, виїжджаєш на виїзд і незрозуміло, як воно буде, тому що ситуація дійсно погіршилася, Хто працює по Покровсько, Турацька Мирноградська агломерація, той знає, що ось зараз із виїздами. До позиції, з позиції на позиціях, не так, як заїхати і виїхати. Ну, з цим зрозуміло, тут особо добивати немає чого. Хто тут працює, то добрий вечір, блядь, Вигадуємо, вже впіхуємо, не впіхуємо, вигадуємо, не вигадуємо. Ну а якщо є можливість пішки, то добре. Але я натомість оцей весь політичний цирк і шоу-балет, що відбувається в тилу. Тут подивився відео. Я не, не можу, щоб не посміятися. Псевдозамаху на се Стерненка. Колись був це хороший хлопчина, активіст. Я ще сам особисто акції протесту були до адміністрації президента, до СБУ виходив, так як завжди, я там підтримував людей, які дихавіті. Ну, часи міняються, можливо, великі гроші, можливо, ці. У мене думка така, що а це все політичне шоу. І... Як завжди в зелених, погано зре зрежисований спектакль по покушенню. Там альфа-бета гама напала блядь, терориста, жінку. Ну, от Побратими ми стояли тільки ржали. Я вам скажу так, якщо б хотіли забаранити розум стороненка, її б забаранили. І ніяка там альфа-бета гама і сліпа тьотя, яка блядь, стріляла, чи стріляла, чи не стріляла, куди там <правда> попала, да? Ну, і дивіться, це, що треба знати про цю ситуацію, так? Да? Це те, що э, Сирожа героїчно вийшов і висловив подяку. От думайте, Васі Малюку і потужному лідеру потужності Вові Зеленському. Все, блять, далі може ні про що не говорити. Це політичний проєкт, э, замість того, щоб здобувати собі авторитет на фронті, треба да, його якось здобути. Ну, волонтерством його особо не здобудеш, а кандидатам треба розкладувати кошики в різні корзини. Потім вирішила зробити таку героїчну історію. Нагадую, у потужного лідера сучасності там штук 80 покушень, де його вбити хотіли. У нього є цей Максим Тіктокер, бригадний генерал, всі предотвратили. Я за нього впевнений. І взагалі ця героїчна епопея, коли в офісі президента з космічних бластерів оця грядка, Олешка Мусор Татаров. Люся Арістовича, там п'ять офісних менеджерів відстрілювалися і були поранені і вбиті. Я, ну, я під чтом цієї героїчної оборони. Юра Бутуса вийшов, каже, так нема жодного випадку заходу ДРГ, який десант. Ну це Юра, не важна, був чи не був. Вже в підручниках для 11 класу написали. Ото народ така ситуація живемо у викривленій реальності. Натомість хотілося би смішок почути, яка ситуація з закупівлею БПЛА. Бо, на жаль, ми зараз спасемо з задніх. Ми зараз пасемо з задніх, хоча ми починали. А все виключно через корупційну складову. Поки така мерзота, як у М'єра, в будуть призначатися на міністра оборони на ключові посади, поки будуть тотальні розкрадання, гроші вкрали, винних немає. Ні зброї, блядь, ні бортов, нема ні хера. вам потужна потужність. Хто там б... слухайте? У кожного є своя думка, я по цій ситуації сказав, на фронті ви не уявляєте, які зараз умови, але ну, сили і підрозділи працюють. Вигадуємо, я ще раз кажу, не вигадуємо, а щось маршрути продумуємо, реби десь. Екіпажі виходять, працюють і відпрацьовують, і є результати. Да? І на цих пацанах, у із з них це героїчний хлопець. Жодного військового підрозділу. Професійний військовий це вже ругательна якась хуйня. Господи, не хочемо чухатися. Потім у нас э, був всі цивільні, нормально працюють і є нормальний результат. тому на таких казаках була і буде Україна, і ми переможемо в цій війні. Э, волонтери, суспільство, дякую. Тому подяка, і мені, і вухайцям. Тому козаки, як би там не було, рашка парашка здохне, хуйло піде туди, а Україна Україну в суддя. Ну, слова нации.